Доброго дня, колеги! Я рада вітати вас з початком навчального року. Бажаю вам його легко почати і легко завершити. Сьогодні я зібрала вас на онлайн-нараду з приводу всеукраїнського конкурсу «Класний керівник року». На жаль, немає ще наказу міністерства, хоча півгодини назад я спілкувалася із Міністерством освіти, і там сказали, що перезвонять і скажуть номер наказу, який вчора буцімто підписаний. Але ми з вами все рівно маємо працювати над тим, щоб вчасно підготувати документи, вчасно їх подати і взяти участь у цьому конкурсі. Конкурс «Класний керівник року» – це вже іде другий раз. Ви знаєте, що є наказ від 20.12.2011 року номер 1459. І в цьому наказі затверджене положення і вказано, що цей конкурс буде проходити раз у 3 роки. Таким чином, цього року ми будемо проводити брати участь, вірніше, у всеукраїнському конкурсі «Класний керівник року». Цей конкурс буде проходити у 3 тури. І перший тур, на жаль, він уже почався, але документи ми не мали, тому нічого вам не говорили про ці речі, хоча ви знали, ми обговорювали це на методичній сесії, говорили, що такий конкурс буде і готуватися до нього треба. Перший тур конкурсу – це вересень-жовтень. Вересень у нас вже закінчується, тобто шкільні етапи вже мали б завершитися, але ми їх будемо починати. В кого вже почались добре, в кого будуть починатися, значить почнуться на початку жовтня. Цілий жовтень відводиться для районного міського туру всеукраїнського конкурсу «Класний керівник року». В листопаді місяці буде проходити другий тур очно-заочний. Що це значить? Це значить те, що ми спочатку будемо розглядати матеріали конкурсантів, а потім викликати, так як ми робили минулого разу, 12 або там 10 чоловік переможців у всіх трьох номінаціях і будемо запрошувати на очний тур, щоб вони могли розповісти і захистити свій досвід. Ми з вами знаємо, що такий очний тур набагато цінніший і набагато важливіший, ніж заочний, тому що те, що на папері можна написати, це одне, але коли класний керівник розповідає про свою роботу, презентує її, показує відеоролики, Він може сказати за 5-10 хвилин набагато більше, ніж написано у тих матеріалах, які вони подавали. Третій, чому другий тур очно-заочний? Тому що третій тур планується також очно-заочним. І на третій тур, на кожну номінацію, а номінацій три, це класи 5, 7, 8, 9 і 10, 11. Будуть запрошуватися люди, ті, які найкращі з України. Планується 25 чоловік попередньо. Як вирішать у Міністерстві освіти, нам ще цього не відомо, тому що коли я сьогодні спілкувалася, то сказали, після того, як після підписання Міністерством освіти наказу про проведення даного конкурсу, будуть написані методичні рекомендації участі в цьому конкурсі. Але я розмовляла з Лесією Володимирівною Корецькою із Інституту модернізації освіти, яка сказала, що будуть деякі зміни. Ось тільки що Наталія Анатоліївна принесла мені номер наказу, який сьогодні буде вже на сайті Міністерства освіти. Це наказ номер 962 від 21 вересня 2015 року. Це наказ Міністерства освіти, який буде регламентувати проведення нашого з вами конкурсу. І зміни у положенні поки що пропонують такі. По-перше, не буде потрібно подавати папки на участь у конкурсі. Не будемо вимагати папок і ми на другий етап. Як випишуться методичні рекомендації, то буде вже відомо, чи буде класний керівник створювати блог, чи просто буде робити якусь сторінку на сайті свого навчального закладу і посилати нам тільки електронну адресу, тобто заявку і електронну адресу, де можна побачити досвід. Це, звичайно, краще, ніж подавати папку, бо в папці ви не зможете багато розмістити матеріалу. А ось якщо в інтернеті інформаційний матеріал зробити інформаційним варіантом, то можна подати і більше фотографій, і більше структур, і відеоролики, які знімає класний керівник, і масу всяких речей, які робить класний керівник, можна буде подати до цього досвіду, який він буде захищати. Сьогодні я не можу сказати, чи це буде блог, чи це буде на сайті вашого навчального закладу під рубрикою «Класний керівник». Це ми додатково повідомимо, але хочу сказати, що зараз уже класні керівники, які будуть брати участь у другому етапі цього конкурсу, вони мають підготувати всі матеріали в інформаційному варіанті, для того, щоб можна було в будь-який момент просто взяти ці матеріали і розмістити. Ви знаєте, що матеріали, які подаються на конкурс, вони будуть оформлятися чи це електронним варіантом, чи це паперовим варіантом, не має значення, але обов'язково має бути опис досвіду, так як ми з вами говорили раніше, як завжди в конкурсах брали участь і як виготовляли папку, ми про це говорили. Опис досвіду має займати не більше 6 сторінок друкованого тексту. Шрифт 14, КЕК 14, інтервал 1,5 через 1,5. Тобто це не дуже багато тексту писати, але цей текст має бути чітко вмотивований, чітко виписаний, і в цьому тексті на цих 6 сторінках має бути вказано, на які додатки посилається людина, говорячи про ту чи іншу справу. Якщо це говориться про проведення якихось заходів, це може бути посилатися на план роботи. План роботи розміщується під таким додатком сторінка така-то. І якщо ми посилаємося на структуру і пишемо додаток там номер 5, ось, і в дужках ми шукаємо номер додатку як окремим файлом і дивимося цей додаток. Тобто все, про що ми говоримо, має бути підтверджено. І якщо починається опис досвіду робитися, то він починається з мотивації, чому взята ця тема, Яку мету перед собою ставили, чого хотіли досягти, що учнів хотіли виховати, які цінності хотіли виховати і розвинути в учнях. Посилається на реалізацію програми національного виховання, на який розділ, де взяти ці заходи, посилається на концепцію національно-патріотичного виховання, посилається на основні виховні орієнтири, так як у нас, я вже назвала три основних стратегічних документи, за допомогою яких ми реалізуємо виховання особистості. І ви всі знаєте, що є методичні рекомендації з патріотичного виховання, де вказано не тільки про виховання особистості в позаурочний клас, а де вказані і розписано, як проводити виховну діяльність на уроках з того чи іншого предмету, і наведені навіть певні теми, і що можна робити, як можна робити, що говорити, які завдання ставити, щоб дитина виховувалась цілісно і щоб була система виховання, щоб ми те, що ми робимо з виховної діяльності в закладі впродовж тижня, місяця, щоб воно мало свій відклик на уроках, щоб уроки доповнювали, тому що ми знаємо, що майже 90% дитина виховується на уроці і виховується прикладом. Тому на це варто звернути увагу. Наступне. Зараз, коли ви будете розпочинати роботу із підготовки з організації конкурсу, ви маєте написати наказ про проведення конкурсу районний, а в школах шкільні накази про проведення конкурсу. Так як у нас вже є наказ міністерства, я сьогодні подаю проект наказу наш на підпис в обласне управління, і я надіюся, що так як цим наказом великі кошти не передбачаються, тому він буде швидко підписаний. Але я так само вам продиктую посилання, відішлю на пошти ваші номер наказу, на який можна ссилатися, пишучи свій наказ. Чому я вирішила, що так варто зробити і вчинити, щоб ви могли написати? Тому що ми вже втратили місяць. І це не від мене і не від нашого управління залежить. Ви чули, що тільки вчора був підписаний наказ про проведення конкурсу, а методичні рекомендації ще не будуть писатися. А ми вже маємо проводити. Тому я вирішила, що варто з вами поговорити і поставити як кажуть, всі крапки над «і», починати працювати. Дуже важливо, щоб класний керівник, який у вас буде переможцем, він у своєму досвіді посилався на якусь систему виховної, певну систему виховної роботи, на певну реалізацію певної програми чи певної концепції, чи це є концепція школи, чи це є програма школи, чи програма району, чи програма обласна, щоб було видно реалізація чого здійснюється у діяльності класного керівника з його класом. Шановні колеги, якщо будуть питання щодо організації та проведення конкурсу, то ви, будь ласка, після того, як я завершу розмову, зможете їх задати. Можете вже писати, якщо є питання. Але я хочу вам сказати наступне. Я говорила про створення блогів чи інше розташування в інтернеті матеріалів класних керівників. То я хочу наголосити, що якщо прийдуть методичні рекомендації, там буде говоритися про створення блогів, ми проведемо ще одну онлайн-нараду невеличку, де роз'яснимо колеги, які відповідають за створення блогів і знають, як це їх робити, поетапно, покроково пояснимо, як створити блог чи розмістити по-іншому матеріали класного керівника, щоб це було не багато роботи і щоб це було зручно, і щоб кожен класний керівник мав доступ і сам міг розмістити матеріал. Бо якщо ми будемо на сайті закладу розміщувати матеріали, то кожен класний керівник доступу не буде мати на розміщення матеріалу. Він буде змушений носити свій матеріал, щоб відповідальний за сайт міг його розмістити. Тому це буде додаткова ще інформація, і як тільки ми будемо чітко знати, який інформаційний ресурс будемо використовувати, я зразу ж з вами знову зустрінусь в онлайн режимі. Шановні колеги, ми говоримо про те, що у конкурсі номінації у нас беруть участь класні керівники 5-11 класів. І перший тур з 1 вересня по 31 жовтня визначають три переможці. Так як я вже вам говорила, 5-7 класи – 1, 8, 9 – другий і 10, 11 – третій. Тобто у вас на обласний тур, на другий тур має бути представлено три переможці конкурсу. І тоді вже з цих трьох номінацій будемо вибирати за допомогою інтернет-ресурсів, будемо вибирати тих, які будуть брати в очному конкурсі. На очний конкурс буде варто підготувати презентацію свого досвіду, тобто це як підказка, про що буде вестись мова. Варто підготувати, якщо є в людей там відеоролики якісь, чи витяги з відеороликів, такі кусочки різні, уривочки, чи це буде просто розповідь, чи це буде розповідь із демонстрацією якихось матеріалів, яких треба продемонструвати просто наглядно. Тобто будете дивитися і перевірте, будь ласка, як будуть представлятися ці люди, тому що часу буде небагато, але вони зможуть додатково розказати про те, що не ввійшло ще в ті матеріали, які вони говорили. Тому що словами можна більше сказати за емоції дітей, які пережили, за емоції батьків, які були пережиті під час тих чи інших виховних заходів, який результат досягнуто у виховному процесі класу серед батьків, серед дітей, серед їхнього підліткового оточення. Тому варто звернути увагу на підготовку матеріалів на те, щоб класний керівник бачив виховання особистості у спільній діяльності із батьками, з родиною дітей. Це те, що стосується конкурсу. Якщо є питання, будь ласка, можете їх або прописати, я прочитаю, або задати по телефону потім мені, як вам зручно. Наступне, що я хочу вам сказати на початку навчального року, це про те, що 25 числа у нас буде форум молодих вчителів, які тільки приступили до роботи. І я там буду говорити про виховний аспект сучасного уроку. Шановні колеги, я прошу звернути увагу на методичні рекомендації з національно-патріотичного виховання. Цього року, як ніколи, виписано рекомендації для виховання як в позаурочний час, так і на уроках. І я спілкувалася з деякими людьми, які були на методичних об'єднаннях перед початком навчального року з предметів. І, на жаль, на цих методоб'єднаннях люди не обговорювали ці методичні рекомендації. А як же люди будуть планувати свою роботу? Як же їм планувати виховну мету на уроці? Вони цього не чули. Добре, якщо вчитель читав. Добре, якщо він прочитав і зрозумів ці всі речі і буде це використовувати. Але на першому методоб'єднанні варто було наголосити, хто не зробив цих речей, варто зібрати колективи і обговорити методичні рекомендації додатково, поки ще тільки початок року, поки ще тільки планується робота, довести до всього педагогічного колективу навчального закладу, яка система виховної роботи, що кожного місяця буде проводитись, під яким гаслом буде виховання проходити, які у вас є в школі традиції з виховання особистості, і просто дати людям календар виховання, щоб педагоги могли на своїх уроках правильно виписувати виховну мету, яка б не йшла б в розріз із організацією виховного процесу всього навчального закладу. Це те, що стосується методичних рекомендацій з національно-патріотичного виховання. Шановні колеги, є декілька таких моментів, які варто робити на початку навчального року. Я розумію, що сьогодні 22 вересня і всі плани затверджені вже, і накази написані, але у вас є можливість, якщо в наказі про організацію виховного процесу, в наказі про організацію виховного процесу наказом цим не затверджені заходи або план організаційних дій щодо реалізації основних виховних орієнтирів, щодо організації роботи, реалізації програми національного виховання учнівської молоді Рівненщина 2008-2020 роки, заходи щодо реалізації концепції національно-патріотичного виховання, яка прийнята у нас в 2014 році. Я б хотіла, щоб ви додатковий наказ зробили і затвердили ці заходи. Я розумію, що можна писати заходи і на виконання районної програми, і на виконання обласної програми, основних виховних орієнтирів окремо, і на виконання концепції окремо. Але, шановні колеги, не є помилкою і буде, мабуть, більш правильно, якщо ви Пропишете і затвердите наказом одні заходи на виконання всіх цих документів. Тому що програма національного виховання учнівської молоді Рівненщини, в принципі, написана на виконання основних виховних орієнтирів. Ваші районні програми написані на виконання обласної програми. Концепція національно-патріотичного виховання не йде в розріз із нашою програмою обласною. Тому все, що ви в заходах будете прописувати і завжди прописуєте, ви вибираєте із вашого плану роботи. Плану роботи школи і плану роботи класних керівників. Завжди десь у когось знайдеться форма роботи, форма заходу з того чи іншого питання, яке варто внести в ці заходи. Тоді у вас не буде ніякої накладки, тоді будуть всі цілеспрямовано працювати над виконанням свого плану роботи і не буде багато позапланових завдань. На це, будь ласка, зверніть увагу, якщо воно не зроблено, значить його можна окремим наказом затвердити ці заходи. Якщо ж вони затверджені в тому заході, то це дуже добре. Тепер наступне. Прийшов лист про вебінар. Ми всі з вами знаємо, що 2 роки назад ми підготували 50 педагогів за програмою «Сімейні цінності». І ось 24 вересня, це через 2 дні, о 16 годині пропонується взяти участь у першому всеукраїнському вебінарі на тему «Вступне заняття курсу «Сімейні цінності». Це важливо тим педагогам, які вже ведуть сімейні цінності і які вже працюють за цією програмою, які мають оплачувані години, які працюють в класах без оплати, але у своїх класах ведуть цю діяльність, тому що сімейні цінності читаються у 8-9 класі. Ви на цьому семінарі зможете отримати відповіді на всі питання організаційного та методичного характеру щодо викладання та запровадження курсу «Сімейні цінності» у вашій школі, а також поділитися власним досвідом. Шановні колеги, я цей лист сьогодні вишлю на всі райони і вишлю тим людям, які залишили мені адреси, яких ми готували. І я знаю, що є досвід проведення занять за курсом «Сімейні цінності», є...
В чаті питання вам задав.
Є багато речей, на які варто звернути увагу, і є величезний досвід в нашій області, це і в Млинівському районі третя школа, і в Костопільському районі в гімназії по викладанню сімейних цінностей. Є дуже гарні традиції. Мені б хотілося б, щоб ви долучилися, взяли участь, почули щось нове, на що звернути увагу, і розказали за свій досвід. Це те, що стосується сімейних цінностей. Звичайно, я була б дуже рада, якби ви мені хоча б на мою скриньку електронну скинули, хто у вас в районі читає цей курс і має оплачувану годину. Наступне. Прийшли матеріали, ми вам вже вислали, ви вже їх бачили, бо вчора я вислала з повідомленням про онлайн-нараду, про масовий відкритий онлайн-урок із теми «З Україною в серці». Там все абсолютно розписано, і те, що в нашій області є дуже багато закладів, які працюють над питаннями проєктів і створюють проекти. Я б хотіла, щоб ви показали свій досвід, і в багатьох вже розроблений цей проєкт. Я знаю за Сарненський ліцей «Лідер», який працює у виховній діяльності лише за проектами. І цей проект «З Україною в серці», зміст якого це садок вишневий коло хати, природа рідного краю, мається на увазі, що не край, то звичай про звичаї регіону, і де козак, там і слава героїчній постаті рідного краю. Ви вичитаєте гарно ці документи, там можна брати участь, а можна бути просто глядачем і просто слухати ці речі. Це теж важливо, щоб класні керівники побачили і почули. Але хоча б по одному закладу із району я хотіла б, щоб ви зареєструвалися, взяли участь. Тому що в нашій області, як ні в чиїй іншій, є досить багато досвіду по реалізації проєктів із такого національно-патріотичного і історичного та духовного розвитку нашого краю. Тому варто про це говорити, щоб ми знали не тільки те, що робиться в Києві, і про заповідники Києва, Умані, там іще якісь. У нас в області є дуже багато цікавих місць, про які б я хотіла, щоб ви розказали всьому світу. Матеріали вислала, якщо будуть питання, буду відповідати на всі питання.
Я так зрозуміла, що є питання.
Там питали, якого числа, не почули щось.
Але я... Якого числа що?
Попередньо про що ви говорили, про якийсь конкурс?
Про класний керівник?
Ще після цього.
Хай напишуть, про що вони не почули.
Озвуч, скажіть, що конкретно про
Шановні колеги, Дубенський РМ...
А, коли вебінар буде? Коли вебінар по сімейних цінностях?
Вебінар по сімейних цінностях 24 вересня о 16 годині. Я вам сьогодні вишлю лист, ви будете знати, як під'єднатися, бо сьогодні-завтра треба буде під'єднатися. Тому зараз завершиться онлайн-нарада, і я зразу ж висилаю вам листа. Там в ньому все розписано, все гарненько пояснено. На всі питання я буду давати відповідь, я є на роботі. Тому, шановні колеги, якщо нема більше питань, я вам дякую за увагу. На всі питання я буду відповідати чи в телефонному, чи в інформаційному інтернетному режимі. Всім гарного дня, до побачення.